Для помідор підготуйте солодкий перець, сухий кріп, часник, лавровий лист, перець чорний горошком, також перець духмяний, стерильні кришки та стерильні банки. І самі помідори. Також потрібна цибуля і морква. Банки я стерилізую 15 хвилин на паровій бані. На дно банки я все виклала, тут горошок, кріп, перець, морква, цибуля. І тепер я наповнюю банку помідорами до верху. Наповнила я вже всі банки. Тепер потрібно їх залити кип'ятком і постояти 15 хвилин. Далі все зливаємо воду, повністю виливаємо, а іншу воду знову кип'ячену заливаємо і через 10 хвилин зливаємо все в каструлю. Далі я додаю стакан цукру, 50 грам солі, цукру 200 грам і 100 грам оцту. Все перемішую і довожу до кипіння. Коли закипить, заливаємо цим розсолом банки з помідорами, їх закриваємо та переворачуємо і закутуємо до повного вистигання. Дуже смачні виходять помідори. Рекомендую. Всім дякую за увагу!